Два художники родом із Донеччини Роман Мінін та Данік Манжос, які тимчасово переїхали на Волинь, презентували виставку "Пошук слів" у Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків у Луцьку. Роман Мінін показує нову роботу, яку тут намалював.
Для мене це особливо така <laughs> ситуація непроста, коли ти майже опинився в своєму кошмарі. Тобто ти знав, що так буде, ти навіть, може, десь і чекав, але сопротивлявся как бы в сознанні. І цьому навіть я перед війною почав таку серію творів "Оптимізм".
Митець останні роки жив та творив у Харкові. Коли почалися обстріли міста, був змушений переїхати. Розповідає, що вдалося перевести 2/3 своїх робіт, щодо інших, говорить, невідомо чи вціліли. На виставці представив роботи різних періодів.
Очам скучно не буде. Тут дуже різноманітні такі по стилістиці твори, експресіонізм, якийсь такий символізм, килими, навіть відеоарт є.
До приїзду у Луцьк художник Данік Манжос працював у Києві. Назва виставки "Пошук слів" його авторства. Каже, вона говорить не про стиль творів, а про сенси. Створювати твори допомагали лучани та внутрішньо переміщені українці, які писали слова на його роботах.
Знаєте, я хочу сказати, що війна вплинула так, що я не відкладаю, що я створюю ще більше, що я чаще став казати «люблю» і живу сьогодні.
Волинська художниця Олена Бурдаш з роботами Даніка Манжоса познайомилася вперше. Розповідає, у його творах проглядається тема любові.
Прийти на виставку – це значить подивитися позитивні картини, поспілкуватися, щось пізнати, щось відкрити для себе. Тому виставки необхідні навіть коли є і війна.
Із початком повномасштабного вторгнення росіян в Україну музей сучасного українського мистецтва припинив роботу. Зараз функціонуватиме щодня з 12 до 19 години, каже керуюча партнерка музею Леся Корсак.
У нас буде працювати художньо-меморіальний музей Миколи Кумановського. У нас виставка "Стіна" називається "Павло Ковач". І на третьому поверсі є ще один виставковий зал львівських митців Влодко Кауфман і Олекса Фордіяка. І потім виставка Данік Манжос і Роман Мінін.
Особливо ця виставка, вона є дуже важливою, тому що особливо на картинах і ілюстраціях Мініна висвітлюється тема Донбасу.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.